Друже, подруго, скоп! Вітаю з успішним завершенням курсу! Тепер ти знаєш про пласт достатньо, щоб почати свою справжню велику гру. Повір, жоден онлайн-курс не зможе передати справжній чар пластування. Його можна відчути, лише вступивши в організацію. Сподіваємося, ти відкрив чи відкрила свою пластову суперсилу і знаєш, що хочеш робити в пласті. Не зволікай із заявою вступу до пласту, а ми допоможемо тобі на кожному етапі пластування.
Ваші маленькі кроки призведуть до великої мети.
У пласті ти ніколи не будеш один.
Старайтесь залишити цей світ кращим, ніж ви його застали.
Попри всі незгоди і негаразди, я завжди користуюся гаслом мого пластового куреня: будь-яку справу трактуй з гумором.
Будь іскрою і запали собою життя.
Приготуйся до унікального досвіду.
Сміливі завжди мають щастя.
Я щиро бажаю кожному з вас, дивлячись в очі своїм вихованцям, побачити там свою суперсилу.
Мрійте буйно!
Я бажаю вам вдалого пластування і пам'ятайте, що ви завжди маєте робити все, що ви можете, і трішки більше.
Будь іскрою, як мрієш бачити багаття.
Зустрінемось на наступних вишколах.
Співає най-най-най, і зір лунає серед лісу, між горами, долинами і верхами.